Вітаю вас, мої маленькі друзі! Настала весна. Сонечко пригріває, і вся природа прокидається. На галявині з'являються перші квіти, а разом із ними маленькі комашки. Ось у траві прокинулася комашка сонечко. Вона вилізла на листочок, розправила свої червоні крильця з чорними цятками і полетіла шукати друзів. А під корінчиком старого дуба працює мурашка. Вона носить до мурашника маленькі гілочки, щоб укріпити свій дім.
Весна прийшла, роботи багато.
Думає мурашка. На квітці сидить метелик. Він довго спав у коконі, а тепер вилетів у світ, розправивши свої барвисті крильця. Метелик ніжно п'є солодкий сік із квітів і весело кружляє в повітрі. Аж ось із дупла дерева вилетіла бджілка. Вона дзижчить і шукає найяскравіші квіти, щоб зібрати смачний нектар. Бджілка знає, якщо добре попрацювати, буде багато меду. Навесні вся галявина наповнюється життям. Комашки радіють теплому сонечку, літають, дзижчать і допомагають природі оживати. Весна — чудова пора для всіх. Тож і ви, друзі, милуйтеся природою та бережіть її. І наприкінці нашої зустрічі спробуйте пригадати назви комах, яких ви сьогодні побачили. Бажаю всім гарного дня!